В березні ми створили спільними силами Альянс українських організацій в Берліні. Мережування, створення мережі по всій Німеччині – це є одне з найбільших і найважчих завдань, яке перед нами стоїть. Тому виникла ідея, вона виникла вже давніше, але її втілити в життя було надзвичайно важко. І завдяки організації КРІСП, яка підхопила цю ідею, Катя Павлова, вони сказали: окей, люди, давайте робити разом, зробимо спільний івент, зробимо спільну справу і дамо можливість організаціям, українським діаспорським організаціям, які вже багато років працюють в Німеччині, зустрітися фізично в одному приміщенні, поговорити, поспілкуватися, завести нові контакти і також подумати, які спільні проекти можна робити. Сьогодні цей івент відбувся, і це дуже велике щастя, тому що це насправді вся волонтерська робота. І він показує, наскільки такі івенти важливі, такі заходи важливі. Після Революції Гідності утворилася велика кількість українських організацій та ініціатив. І це була дуже хороша база, хороше підґрунтя, фундамент для того, щоб зараз організації могли добре працювати як і разом, так і поокремо в різних регіонах. Українські діаспорські організації насправді є ще, які були засновані в дев'яностих роках. Після чотирнадцятого року виникло теж дуже багато. І зараз дуже підсилює те, що люди допомагають одні одним, і те, що вони знають одні про одних. Насправді, на зарашній момент, після двадцять четвертого лютого, тільки в Берліні вже більше ста тисяч українців і українок. Перед тим це число було близько двадцяти восьми тисяч. І також люди об'єднувалися, робили спільні організації, показували українське кіно, допомагали гуманітарною допомогою. Також є український пласт, є українська школа. Є різні ініціативи і заходи, де можна подискутувати на політичні теми. Особливість сьогоднішнього дня полягала теж в тому, що люди, які із-за повномасштабної війни Росії проти України вимушені були виїхати з України, і вони також зараз в Німеччині мають можливість долучитися до цих організацій або створити, наприклад, свою. Політична активність дуже-дуже є важливою складовою зараз цього часу і взагалі розуміння інструментів активності, де люди можуть долучитися, що вони можуть робити, чим допомагати, тому що ми всі розуміємо, що тільки спільними силами ми можемо досягнути хороших результатів, і кожна людина, яка зараз долучається до цих рухів, також наближає до Україну до перемоги.